Дякую. Отже, користуючись тією нагодою, що мій виступ сьогодні є останнім або одним із останніх, дякую. Хочу подякувати організаторам і донорам за таку цікаву і продуктивну конференцію, особливо за можливість більш детально ознайомитись із досвідом наших закордонних колег. Безумовно, глобалізація диктує свої умови, і більшість держав намагається впроваджувати інформаційно-комунікаційні технології усі, в усі сфери суспільного життя, в публічне адміністрування в тому ж числі. А що ж стосується України, то згідно з дослідженням ООН, за індексом розвитку електронного врядування наша держава посідає станом на дві тисячі дванадцятий рік шістдесят восьму позицію зі ста дев'яноста країн. В принципі, цей показник, ну, не такий вже й поганий, але якщо порівняти з даними дві тисячі десятого року, то на той час Україна займала п'ятдесят четверту сходинку. Відповідно, можна зробити два висновки. Перший – це те, що більшість держав усвідомлюють потребу впровадження технологій електронного урядування. І другий висновок, що ті зусилля, які на сьогоднішній день докладаються до цього процесу в Україні, є недостатніми. Власне, як зазначала Валентина Дарнопих у своїй доповіді, в Україні процес впровадження електронного врядування ініціюється здебільшого знизу, тобто створюються певні практики в містах, і далі вже ці успішні практики поширюються на інші муніципалітети. Як уже лунало у цій залі, Вінниця є одним із лідерів з впровадження електронних технологій електронного врядування. І це, в принципі, стало важливим фактором щодо рішення Міжнародного фонду відродження підтримати спільний проект Вінницької міської ради та громадської організації Подільська агенція регіонального розвитку зі створення у Вінниці муніципального громадського центру електронного врядування. Отже, проект, власне, називається «Формування партнерства громадськості та органів місцевого самоврядування у сфері розвитку публічного урядування». Мета цього проекту – формування моделі публічного е-урядування в територіальних громадах України для успішної практики взаємодії органів місцевого самоврядування та організації громадянського суспільства через розвиток спільного центру компетенції на основі успішного діючого досвіду Вінницької міської ради. Ну, власне, центр, можна сказати, створювався з нуля, тобто починалося все з пошуку приміщення, ремонту, реконструкції. На сьогоднішній день центр знаходиться поблизу, неподалік від Вінницької міської ради, що досить зручно, оскільки всі проекти є спільною ініціативою обох сторін.
Власне, стосовно завдань центру організаційного характеру, то передбачаються, ну, на, передбачаються такі основні напрямки роботи. Перший – це створення кола експертів, до якого входять фахівці з електронного врядування, це представники органів місцевого самоврядування з усіх регіонів України, а також представники громадських організацій. Ну, і, власне, завданням, взагалі, якби, ідеєю створення цього якби, клубу експертів є розробка певної стратегії впровадження електронного врядування саме на місцевому рівні. Вже, знову ж таки, не раз звучала теза під час конференції, що в Україні проблемою є те, що кожне місто намагається самотужки, самотужки вирішити проблему впровадження електронних технологій, і відсутні єдині стандарти, єдине бачення, єдиний алгоритм цього процесу. І, в принципі, ми хочемо акумулювати зусилля усіх представників клубу експертів саме для спрямувати ці зусилля на розробку такої стратегії. І ще один компонент нашої діяльності, один з напрямків – це навчання. Адже, з іншого боку, існує проблема недостатньої поінформованості громадськості стосовно тих можливостей, які може їм надати впровадження інформаці... ну, інформаційно-комунікаційних технологій. І саме для реалізації цього завдання була створена школа електронного врядування, про яку ми більш детально поговоримо далі. Центр існує не так давно. Меморандум про співпрацю між трьома сторонами, це Фондом відродження міської ради, Вінницької міської радою і Подільською агенцією регіонального розвитку, був підписаний тут у приміщенні міської ради шостого лютого дві тисячі дванадцятого року. Згодом відбулися дві зустрічі клубу експертів. Загалом передбачаються чотири такі зустрічі. Перша з них відбулася у квітні дві тисячі дванадцятого року. Це стала така установча зустріч з формування кола експертів. Згодом це коло розширювалось. Другий захід був проведений у форматі електронного табору неподалік від міста Вінниця двадцять другого — двадцять третього червня. Далі розпочала свою роботу школа електронного врядування. Першою групою для наших навчальних курсів, які розроблювалися експертами центру, стали представники Вінницької міської ради. Надалі ми намагатимемось також розширювати, надавати такі, ну, можливість проведення таких безкоштовних курсів для представників журналістів, представників комунальної сфери, медичних працівників, вчителів, педагогів, представників органів державної влади, тобто залучати якомога більшу кількість різних верств населення.
Так. Також один із напрямків роботи центру, власне, за рахунок наших партнерів це Вінницької міської ради, є стажування представників органів місцевого самоврядування на території міськвиконкому, зокрема, ознайомлення з роботою прозорого офісу. Ось. Ну, власне, фахівці нашого центру неодноразово брали участь у різних конференціях, присвячених технологіям електронного врядування, електронній демократії. На сьогоднішній день ми вже можемо підвести деякі підсумки. Отже, е, е, <clears throat> так. Е, власне, був, хочу зупинитися більш детально, був створений сайт e gov in U A, на якому розміщені якби результати нашої роботи, це і певні і навчальні модулі, і взагалі інформація стосовно діяльності центру. Так, на майбутнє передбачається проведення низки заходів, зокрема, як я вже зазначала, розробка певної стратегії, алгоритму впровадження технологій електронного врядування на рівні міст. А задля того, щоб ця стратегія не була декларативною і мала дійсно прикладний характер, ми найближчим часом плануємо провести моніторинг впровадження технологій електронного врядування в органах місцевого самоврядування. Уже зазначав Михайло Золотухін стосовно проекту «Гідна Україна», який діяв у дві тисячі дев'ятому році, відповідно до якого проводився моніторинг ефективності веб-сайтів органів міських рад. Цей проект, до вибірки цього проекту увійшли міста, сто сімдесят два міста обласного значення, і на той час лише сто сорок два представництва органів місцевого самоврядування мали офіційні сторінки. І ще один проект, такий комплексний у цій сфері, був проведений Інститутом громадянського суспільства також протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. І з тих пір, на жаль, в Україні комплексних досліджень саме моніторингу діяльності, моніторингу ефективності сайтів <clears throat> органів місцевого самоврядування не проводилось, і, власне, це стало причиною нашого рішення провести подібне дослідження, оскільки дані є застарілими. На сьогоднішній день практично всі обласні центри мають і офіційні сторінки, більшість застарілих версій оновились. І, окрім того, на відміну від цих двох досліджень, ми плануємо розширити якби об'єкт дослідження і додати до цього взагалі технології стосовно автоматизації роботи органів місцевого самоврядування, тобто провести моніторинг і стосовно використання системи електронного документообігу, роботу з електронними зверненнями громадян. Ось, ну.
В принципі, це коротко, якщо говорити про діяльність центру, то у мене все. Дякую за увагу, не буду вас затримувати.